Вітаю вас на каналі Україна Онлайн. Зима не збирається відступати. Нас чекають сильні морози, хмарна погода та навіть снігопади в деяких регіонах. Чи готові ви до цього? У цьому випуску ми розповімо, де буде найхолодніше, які області накриє сніг та чи варто чекати погодних сюрпризів. Тож залишайтеся з нами, щоб не пропустити головне. У суботу, 15 лютого, на сході країни буде прохолодно. Температура вдень становитиме приблизно 2 градуси морозу, а вночі опуститься до 8. Вітер північно-східний, швидкість складатиме від 10 до 15 км на годину, а вологість повітря буде близько 70%. Опадів не прогнозується. У західних областях очікується похмура погода. Температура вдень досягне 1 градуса морозу, а вночі опуститься до мінус 6. Вітер північно-західний, швидкість від 10 до 15 км на годину, вологість повітря близько 75%. Опади не передбачаються. На півдні країни також буде хмарно, але з проясненнями. Температура вдень сягне 1 градуса тепла, а вночі знизиться до 5 градусів морозу. Вітер північний, швидкість від 15 до 20 км на годину, вологість повітря приблизно 80%. Опадів не прогнозується. У північних областях у суботу очікується похмура погода. Температура вдень становитиме приблизно 3 градуси морозу, а вночі опуститься до 8. Вітер північно-східний, швидкість від 10 до 15 км на годину, вологість повітря близько 70%. Опадів не буде. У центральних областях також буде прохолодно. Температура вдень становитиме приблизно 1 градус морозу, а вночі близько 8. Вітер північно-західний, швидкість від 10 до 15 км на годину, вологість повітря близько 75%. Опадів не прогнозується. У Києві 15 лютого очікується хмарний день. Температура вдень сягне 2 градусів морозу, а вночі термометри покажуть мінус 7. Вітер північно-східний, швидкість від 10 до 15 км на годину, вологість повітря близько 70%. Опадів не прогнозується. У неділю, 16 лютого, на сході країни буде хмарно. Температура вдень сягне 4 градусів морозу, а вночі похолоднішає до 11. Вітер північно-східний, швидкість від 10 до 15 км на годину, вологість повітря близько 70%. Опадів не очікується. У західних областях буде хмарно з проясненнями. Температура вдень сягне 1 градуса морозу, а вночі термометри покажуть мінус 8. Вітер північно-західний, швидкість від 10 до 15 км на годину, вологість повітря приблизно 75%. Опадів не прогнозується.
На півдні країни в неділю буде переважно хмарно. Температура вдень становитиме приблизно 1 градус тепла, а вночі опуститься до 5 градусів морозу. Вітер північний, швидкість від 15 до 20 км на годину, вологість повітря близько 80%. Опадів не прогнозується. У північних областях також протягом дня буде хмарно. Температура вдень становитиме приблизно 4 градуси морозу, а вночі очікується зниження до 14. Вітер північно-східний, швидкість від 10 до 15 км на годину, вологість повітря близько 70%. Опадів не прогнозується. У центрі країни в неділю, 16 лютого, очікується невеликий сніг. Температура вдень становитиме приблизно 2 градуси морозу, а вночі опуститься до 10. Вітер північно-західний, швидкість від 10 до 15 км на годину, вологість повітря близько 75%. Можливий легкий снігопад. У Києві переважно хмарно. Температура вдень сягне 3 градусів морозу, а вночі знизиться до 9. Вітер північно-східний, швидкість від 10 до 15 км на годину, вологість повітря приблизно 70%. Опадів не прогнозується. Отже, вихідні обіцяють бути прохолодними та хмарними, тож не забувайте про теплий одяг і обережність на дорогах. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!